Представники Європейського інвестиційного банку та Євросоюзу оглянули в Решетилівці заклади, які отримали фінансову підтримку від ЄС і ПРООН. Зокрема, ознайомилися з інфраструктурою спортивно-реабілітаційного комплексу «Колос». Він є спортивною базою для людей з інвалідністю, дефлімпійців.
Ідея цього комплексу – це спортивно-реабілітаційний відновлювальний центр в Решетилівці, який би замінив подібний центр у місті Алушта, тимчасово окупованого Криму, і де б спортсмени з інвалідністю могли займатися, проводити збори, тренуватися. Бачите, тут є гуртожиток. Це перший етап. Це перший етап. А от другий етап, як ви бачите, теж поруч, це також для спортсменів з інвалідністю. Повноцінне футбольне поле, підтрибунні приміщення, трибуни, легкоатлетичний сектор. І все це теж для збірників України, дефолімпійської, паралімпійської збірної.
У «Колосі» проходять збори та тренування українських паралімпійських і дефлімпійських збірних, спортсменів з інвалідністю, волейболу сидячи, голболу тощо.
Що хотілося б сказати конкретно про цю будову як комплекс. Все зроблено на високому рівні. По-перше, зручно для адаптивних спортсменів, все перевірили, все чудово. Чудове покриття, на якому мінімум травмування, максимум задоволення для гри. Ну і взагалі інфраструктура, під'їзди, все створено для того, щоб можна було займатися як здоровим спортсменам, так і адаптивним.
Окрім спортивних приміщень, представники делегації ознайомилися з гуртожитком комплексу та тим, як відбувається друга частина реконструкції.
Я здивована і вражена. Це просто чудова робота. І я вам хочу сказати, що ще до того, як я стала керівницею Європейського інвестиційного банку в Україні, я була великим уболівальником спорту. І я була теж на вулицях в Парижі, як почалися Паралімпійські ігри влітку. І ми, як Європейський інвестиційний банк, банк Євросоюзу, і працюємо в дуже близькому партнерстві з Єврокомісією.
На завершення візиту в Решетилівку представники ЄС побували в Решетилівському аграрному ліцеї, який теж отримав обладнання та техніку від ПРООН.